Зустрілися, аби познайомитися. Голова Івано-Франківської ОДА Олег Гончарук провів зустріч із надзвичайним і повноважним послом Німеччини в Україні Крістофом Вайлем. Дипломат прибув до обласного центру Прикарпаття вперше, втім жодних конкретних планів із губернатором не обговорив. Лише те, що майбутня співпраця буде розвиватися у галузі туризму. Крістоф Вайль зізнається, нині німці не горять бажанням вкладати інвестиції навіть у Прикарпаття, пояснюють це ситуацію на Сході. Німецький уряд солідарний з Україною і підтримує мирний план президента Порошенка. Втім, європейці сподіваються, що мир у нашій країні настане найближчим часом.
Es ist nun so, wegen der sehr schweren Lage im Osten ist natürlich im Moment, wenn man etwa an deutsche Investitionen denkt, auch in Ihrem Oblast, ist das im Moment eine schwere Sache.
Через те, що на сході України йде війна, дуже непросто залучити інвестиції. Навіть у вашу чудову область. Для кожного інвестора це означає ризик. Тому важливо, щоб на схід України повернувся мир.
Deshalb muss Frieden in den Osten der Ukraine zurückkehren.
А от голова ОДА після візиту німецького посла до журналістів не вийшов. Коментувати підсумки зустрічі із дипломатом відмовився, посилаючись на брак часу.